Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як правильно доглядати за кактусами, щоб вони залишалися здоровими та радували вас своїм виглядом. Перший крок – вибір місця. Кактус обожнює сонце. Розміщуйте його на південному чи південно-західному підвіконні. У зимовий період можна додати штучне освітлення, наприклад, фітолампи. Щодо температури, влітку це має бути двадцять-тридцять Цельсія, а взимку від п'яти до плюс дванадцяти градусів Цельсія для періоду спокою. Друге – ґрунт і посадка. Важливо, щоб ґрунт був спеціалізованим для кактусів із гарною аерацією. Горщик обирайте з дренажними отворами, краще не глибокий, із кераміки чи пластику. Третє – полив. Влітку поливайте вашого зеленого друга один-два рази на тиждень, лише коли ґрунт повністю висох. Узимку полив скорочуємо до разу на три-чотири тижні або взагалі припиняємо, якщо кактус відпочиває. І не забувайте використовувати відстояну воду кімнатної температури. Четверте – підгодівля. Підживлення проводьте з весни до осені раз на місяць. Використовуйте спеціальні добрива для кактусів, але не захоплюйтесь азотом. У зимовий період добрива не потрібні. П'яте – пересадка. Молоді кактуси пересаджують щороку, дорослі – раз на три-чотири роки. Найкращий час для цього – весна. Не забудьте про період спокою. Взимку кактуси уповільнюють свій ріст. Тому знижуємо температуру, зупиняємо підгодівлю та полив. Це допоможе рослині відпочити. Як боротися з шкідниками та хворобами?
Профілактика – це уникнення надмірного поливу і забезпечення вентиляції. Якщо з'явилися шкідники, наприклад, павутинний кліщ чи борошнистий червець, обробіть кактус інсектицидами. А при гнилях видаліть уражені ділянки і пересадіть рослину. Розмноження – це просто. Використовуйте живці, зріжте, підсушіть кілька днів і висадіть. Або спробуйте виростити кактус із насіння. І наостанок, не забувайте очищати вашого улюбленця від пилу сухим пензликом та не переставляйте його без потреби. Усе це забезпечить йому довге та щасливе життя. Дякую за увагу! Хай ваші кактуси квітнуть і радують око!